Далі ефірними темами. Пів трильйона гривень. Скільки Україні не вистачає на фінансування сил оборони до кінця року? Принаймні про таке на своїй сторінці у Фейсбуці пише народна депутатка Мар'яна Безугла. Вона нарікає, що замість того, щоб перевірити, чи реальний запит Міноборони, в уряді вирішили підвищити податки і надалі збирати гроші на військо. Безугла звернула увагу, що тільки в територіальних центрах комплектування штат сто тисяч людей.
Також народна депутатка пише про недоцільність створювати нові нібито небоєздатні бригади. Мовляв, одна така обходиться державі у двадцять мільярдів гривень. Раніше, нагадаю, Роксолана Підласа, голова бюджетного комітету Верховної Ради, попередила, що вже у вересні українські вояки можуть залишитися без зарплат. А отже, підвищення податків не уникнути. Ми ж долучимо до нашого ефіру Сергія Ягодзінського, проректора Європейського університету, доктора філософських наук та професора. Вітаємо в ефірі, пане Сергію.
Доброго вечора.
Як, на вашу думку, нам ставитися до такої заяви пані Підласої, що у вересні військовослужбовці можуть залишитися без зарплат? Це така собі маніпуляція і поштовх до кращого сприйняття підвищення податків суспільством? Чи це <laughs> якась погроза?
Дякую вам за запитання, дякую вам за запрошення. Ви знаєте, я ознайомився з тим дописом, який зробила Мар'яна. Я не хочу взагалі орієнтувати увагу і фокусувати увагу ні на жодній персоні, ні на Мар'яні, ні на Роксолані. Я хочу, щоб українці зрозуміли, що насправді відбувається. Насправді ми бачимо певну відсутність стратегічного планування на рівні держави. Маю на увазі чиновників. В даному випадку два депутати, а це не два, це кілька депутатів, які роблять певні заяви, які змушують мене, як громадянина України, поставити просте питання. Друзі, а ви не бачили, що буде? Ви не розуміли, що це буде? І ось ця відсутність стратегічного планування, вона відбувається ось таким дивним чином, коли ситуація загострюється. І в даному випадку все зводиться до того, як найшвидше втекти з корабля, який, можливо, тоне. І далі відбувається магічне. Одягаємо халат і починаємо хайпувати на тих темах, які ще вчора тобі не видавались якимись стратегічно проблемними і небезпечними для України. Ти не піднімав ці теми, ти не загострював увагу суспільства. Тільки тепер ти про них говориш.
А, тим не менш, ви знаєте, я завжди готуюсь до ефірів, відповідально ставлюсь до ваших запрошень і до уваги громадян, які там п'ять чи десять хвилин я маю в них їхньої уваги відібрати.
Угу.
Я хочу звернути увагу ось на що. В цьому є великий плюс, тому що ми, ми, громадяни України, тепер не просто здогадуємось, а знаємо від першоджерел, що, власне, насправді відбувається. І про податки, і про нецільові використання коштів, і про величезні затрати, які, можливо, йдуть навіть без відома депутатів, і про те, що немає консолідації між е, політичною і військовою елітою. Все ми це тепер бачимо від самих депутатів, від самих чиновників. Те, про що ми могли тільки здогадуватись. І це не тішить насправді, це лякає.
Угу. Так.
Пане Сергію, як ви розцінюєте таку комунікацію народних депутатів із народом?
Це не комунікація. Це не комунікація. Це е, хайп на темах, які е, нині е, важливі для самих депутатів. Е, та ж сама пан, пані Мар'яна, вона пройшла свій шлях. Якщо ви ознайомлені з її біографією, то е, ви не можете звинуватити цю людину в тому, що вона чимось суттєво відрізняється від тих депутатів, колег, які в неї є. А, попри її контроверсійні а, ем, тези, ми можемо сказати, що в даному випадку пані Мар'яна висвітлює те, що насправді є серед народних депутатів, є серед чиновницького апарату, і я не бачу, що це комунікація із суспільством. Я її не бачу. Я бачу чергове встановлення стосунків. Можливо, це, ну, знаєте, когось виключили з фракції, хтось залишився не, непочутим. Це теж особистості, це теж психологія. Тому, на жаль, я не можу констатувати, що це діалог із суспільством. Нам з нами не радяться, нам не повідомляють про е, ризики і небезпеки.
Угу.
Нас знову ставлять перед фактом е, якихось подій, на які ми не можемо вплинути.
Якщо е, ось це глобальне е, планування на, на державному рівні е, провалено, хто повинен нести відповідальність за це? Хто повинен був це передбачити? А я з вами абсолютно погоджуюсь, що це е, слушно і варто було б передбачити. І е, в нашій країні є достатньо спеціалістів в різній сфері, військовій, економічній, політичній, для того, аби е, передбачити ситуацію, що складається. Е, мінус півтрильйона в, в бюджеті – це, це катастрофа, це шалено, шалено великі гроші. І зараз взяти і е, всі оці півтрильйона гривень покласти виключно на е, громадян, платників податків, це, е, я не кажу зараз про справедливість, це неможливо. У нас нема стільки грошей. Ми стільки не заробляємо.
Ми стільки не заробляємо і ми стільки не заробляли ніколи. Ви знаєте, я інколи приводжу приклад, чим відрізняються щури від мишей. Справа в тому, що у мишей є одна специфічна риса. Чому вони потрапляють в пастки регулярно? Тому що у мишей пам'ять на одну годину розрахована. Тобто у них кожного, кожну годину і знову доброго дня.
Угу.
І ось інколи, коли я дивлюсь на наших чиновників, коли я дивлюсь на деяких діячів, у мене таке відчуття, що вони щодня живуть один день. Ми бачили, до чого йдуть процеси. Ми бачили, я е, не хочу говорити це слово, що м, багато людей передбачало, але я на ресурсах два роки тому м, передрікав, що Трамп може стати наступним президентом Сполучених Штатів Америки. І до цього потрібно готуватися. Ми ж прекрасно з вами розуміємо, що всі ті процеси, які нині відбуваються, і е, вся та деструкція, і вся та паніка, яка є серед чиновників, спровокована також і зміною геополітики в світі. І це наша з вами сьогодні біда, і це з вами наша з вами сьогодні проблема. Я ніякому випадку не хочу, щоб громадяни України сьогодні ставали в опозицію до Мар'яни, до Роксолани, до Володимира Олександровича, до Сирського, до Залужного, до кого-небудь. Тому що ми всі в одній лодці і ми всі в одній великій небезпеці. Громадяни України сьогодні вимагають і потребують чесної, відвертої розмови з суспільством і врахування наших думок і страхів.
Угу. Так.
Пане Сергію, ще хочу вас запитати з приводу тези про сто тисяч людей штату в центрах, територіальних центрах, центрах комплектування. По-перше, чи є ця інформація дійсністю? По-друге, чи не можуть ЦНАПи і поліклініки замінити ці сто тисяч працівників Т Ц К?
Я абсолютно не виключаю, що ця цифра може бути приблизно, ну, такою, як назвала Мар'яна, їй там ближче відомо. Але я хочу запитати, а хто ці працівники Т Ц К? А ми не бачили, що в збільшенні штату працівників Т Ц К зацікавлена влада. Ми, ми не бачили різного виду погроз про штрафи, про необхідність оновлення. Ми що, цього не, не розуміли, ми не знали, що влада збільшує штат. Є інше питання. А хто е, працівники Т Ц К? Це найняті е, гастарбайтери. Хто це? Це Збройні сили України, це люди, які десь демобілізовані, це люди, які вже служили, це люди, які багато з них е, пройшли геройський шлях, не без нюансів, які ми з вами бачимо, але люди виконують роботу, яка не завжди їм приносить задоволення. Повірте, я знаю багатьох із них, і багато з них це чесні, відверті люди. Чому зараз народний депутат а, настільки зневажливо ставиться до ста тисяч військовослужбовців, які працюють в Т Ц К? А тут іще інше питання. А що буде завтра? От е, зупи, буде Припустимо, що зупинка бойових дій. І до більш-менш мирного життя повернеться двісті тисяч, п'ятсот тисяч військовослужбовців. Тоді що народний депутат скаже? Що нам немає як їх працевлаштувати, нам немає як їх, як їм оплачувати, нам немає їм на пільги і так далі. І е, я вибачаюсь, а що тоді? Давайте ще, може, хтось вийде в ефір і скаже, що ми вас туди не посилали. Таке може бути. Це страшна тенденція. І я взагалі не піднімав це питання. Це військовослужбовці Т Ц К, в Збройних силах України, в Національній гвардії, поліції. Це все люди, які захищали в тому числі і народних депутатів, і їх сімей, і їх батьків, і дітей. Тому давайте будемо поважливо ставитись до цих людей і консолідувати суспільство, а не дозволяти народним депутатам, навіть попри їх великий статус, ще й робити розкол між суспільством і Збройними силами України. Я розумію, що це може бути комусь вигідно.
Зрозуміло. Пане Сергію, ми вам дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші роз'яснення. Вам нагадуємо, що з нами на прямому зв'язку був Сергій Ягодзінський, проректор Європейського університету, доктор філософських наук, професор.